Даємо <laughs> тепло людям, <laughs> і з того радість. Мати моя тут робила, батько мій тут робив, батько слесарем, мати хіміком. То вже і мене сюди взяли. <laughs> Починала з лаборанта хімводоочистки і вчилася на курсах і перейшла на оператора котельні. Ну, якщо стаються перебої, то ми в першу чергу повинні все перекрити. Хоч не хоч, треба біжати і перекривати все. Потихеньку стягуємося, вже привикаємо, але все одно страшно. Думаєш, може, пронесе. Електрики включають генератор, ми включаємо насоси і подаємо давлення в трубопровод, щоб він циркулював. Иначе труби замерзнуть. Оборудовання, то, що привезли, якщо б пустили, то було б нам легше. Так стараємося, щоб людям було тепло.